Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, і це черговий випуск ДБД. Сьогодні ми з вами пограємо за сурва проти нового вбивці Кена Канекі, він же Гуль. Будемо використовувати його ж здібність проти нього самого завдяки Made for This, отримуючи плюс три відсотки до швидкості від глибокої рани. Хочу зауважити, що нашою основною метою не є виживання, а є саме розуміння гри проти цього вбивці. І ми будемо по максимуму використовувати цю можливість, щоб ви могли зробити для себе певні висновки. А зараз саме час вліпити вподобайку та підписатися на канал. Ну і про комент після перегляду не забудьте. Приємного перегляду! І ми знову тут, знову в грі. Сьогодні будемо пробувати грати проти гуля. Будемо використовувати наступні перки. Це в нас Windows of Opportunity, Resilience, Made for This і Iron Will. Чому саме такий вибір? Тому що будемо пробувати контрити його абілку. Тому що він наносить глибоке поранення і тим самим дає нам можливість використовувати Made for This і бігати на три відсоточки швидше. Ну і Iron Will, щоб нас менше було чути. Наша черга бігати з ним. Добренько. Встигаємо. Перебіжимо у вікно. Давай. Nice, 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 nice. Дав глибоке поранення. Тепер ми на три відсоточка швидші. Так, вибиває двері. Окей. Давай пробіжимось довкола. Ні, не біжить за нами. Пішов за мною. Так, дуже добре. Давай бігати його тут. Окей, бачить мене. Тотем. Хто тут тотем поставив? Давайте в шаг перетягнемося. Дуже добре, він за нами йде. Дуже добре. Перестрибую віконечко. Лізе назад. Double back робимо, triple. Дропаємо шаг. Біжимо в цю конструкцію.
Повертаємося в shack. Нас три відсотки рятують нас. Nice. Перелазить у вікно. Ні, б'є вікно. <laughs> Що воно тобі зробило поганого? Біжим сюди в конструкцію. Кинув! Ні! Почекай, давай ще побігаємо. Бачить мене? Ти ж мене бачиш? Він ігнорує вже мене, він не хоче за мною бігати. О, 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 о. Пішов, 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 пішов. Чарівно. Три відсотки ще маємо, лізе у вікно. Не ламає палетку. Ну ти... Ну ти цікавий, дядя, слухай. Ти дуже цікавий. Нарешті зламав цю палетку. Притягуємося до наступної палетки. Не йде за нами, пробуй закривати аду. Добренько. Давай підлатаємося до кінця вже. Ребека, полікуй! Ребека. Полікуй, будь ласка. Дуже довго, до речі, мені довелося шукати цю катку, тому що, по-перше, зараз не дуже так і багато людей грає в П Т Б, да? Ну і плюс, якщо і грають, то, скажімо так, не люди. Давай, влуч мене. О! Да, nice! Дякую. Плюс три відсотки сюди. Вирішив обходити. три відсотка, три відсотка. Дуже класно, три відсотка. Ой. А, він же ж крізь палетку може. Окей, окей, окей. Біжим далі. Робимо так, щоб він пішов за нами. Добре, він сам себе там майндгеймить чарівно. Як він нас губить, я не розумію. Nice, я тут. Здається, ми встигаємо на ворота.
Здається, ми абсолютно повністю виходимо. Але нам це не цікаво, ми хочемо побігати ще. Ми хочемо побігати ще. У ворота ми завжди встигнемо вийти.
Few moments later.
У ворота ми завжди встигнемо вийти. Ну і що ж, після години фільтрування всяких незрозумілих створінь у себе в паті, ми нарешті щось знайшли, і, здається, навіть ми потрапили саме на нову варіацію мапи Воронячого гнізда. І будемо на неї трішечки дивитися, трішечки розбиратися. Стоп, а вона без мейна? А вона без мейна! Тут тільки шаг. За що втащили Шеріл? Шешеріл? Шешеріл, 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 втащив. На посраць. <laughs> Ну я не встигав уже ліхтариком засейвити, думаю, хоч по сраці дам. А він бачить мене взагалі? Я ніфіга не бачу. Здається, він побачив мене, ні? Добре. Давай до цієї палетки перетягуватися. Чарівно. Ой, у нас тут якась та подвійна палетка є. Ого. Nice. Nice. Давай сюди тягнутися. Окей. Давай назад. Туда-сюда. До палеточки сюди перетягуємося.
What's up, fuckers?
В нього Лейтборн. Він взяв Лейтборн! Щоб ти... Щоб тобі жилося хорошо, дядя. Ля-ля-ля. Там хтось сурвів дав ді сі. Він не розуміє, як користуватися абілкою своєю. Я вам так скажу, він просто не розуміє, як користуватися своєю абілкою. Добренько. Ну, він дав нам сповільнення, підтягнувся до нас. Ми стрибаємо в віконечко собі спокійно. О, Window Tech проканав. Нормально. Ей, ні! Ти за мною бігаєш! Куди ти пішов? Я тут, я тут, ти бачиш мене?
О, о, чарівно. Чарівно, біжим сюди, біжим в е, shack. Nice, нарешті він нам дав хід. Тепер у нас є Made for This. Давайте цю палетку спробуємо відіграти проти нього. А, п'ятдесят на п'ятдесят. Я натискав! Я клянусь, я натискав, ще й два рази натискав. Можливо, навіть було чути. Тап-тап, тап-тап. <laughs> Почекай. Ми тебе не залишимо без уваги. <laughs> Дала ляща мені. Ти пойди геть звідси. О, сіманья, мама сі, мама ве. Там хтось коло робить в підвалі. Серйозно? Давай, вперед. Відпрацьовуй. Відпрацьовуй мої години очікування. Бот, привіт. Nice, ми встигаємо до цієї палетки повернутися. Е, сильно рано кинув, але окей. Вже як є. Біжим до шаку. Nice. Е, тут ми можемо віконечко ще відіграти. Пішов за нами? Пішов. Пішов як миленький. Робимо коло, повертаємося до палетки. Він куди ти пішов? Куда ти пішов? Кого ти там знайшов? Нащо ти кинув мене? <laughs> Tonight the music! <laughs> Бот, все нормально, все нормально. Зараз все буде, зараз все буде красиво. Зараз півгодиночки якісь, та і ми все зробимо класно. Він знає, де ти. Я тікаю. Я тікаю. Я відволік його на себе, все окей. Оба! Дропаємо целину. Оп. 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 Не ведеться вже. <laughs> Та немає в мене ще морі. Воно ще лагає. Понеслась, дядя. Понеслась. Nice. Просто W тиснем.
Він не очікував тут палетку побачити. А тут ще одна. Ми повертаємося назад до цієї палетки. Навіть встигаємо у вікно стрибнути. Нарешті вона зробила коло! Окей. Окей, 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 окей. Тепер у нас є Made for This. Ми встигаємо добігти до вікна в шаку. Бігли? Вперед! Що там? Що там? Повертаємося назад до цього вікна. Три відсоточки вперед, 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 вперед! Ой, не влучив. Resilience value. Хе-хе-хе. До цієї палетки перетягуємось. Не загуби мене, дядя. Загубив. Знайшов. Загубив. Біжим, я теж хочу з ним побігати, тьотя. Тьотя Лара. А! Паркан! О! В палетку! Resilience! Nice! Встигаємо до вікна. Не встигай... Не встигаємо до вікна! <laughs> О, Escape Surrender можна натиснути. Нова функція. Е, тепер ви бачили, як грається за сурвів проти цього мана. Е, і тепер маєте поняття взагалі, як і що можна використовувати. Ну і плюс на додачу ми з вами подивилися на нове гніздечко ворони. Як виглядає мапа без мейна з шаком посередині. Доволі непогано, доволі багато палеток насипано цікавих конструкцій і цікавих вікон. Е, так що будемо чекати вже на релізі, будемо дивитися, як грати проти цього мана на релізі, як його бафнуть, перероблять і тому подібне. Залишайте свої коментарі, пишіть, як вам ця гра, пишіть, як вам ман, як би ви зіграли проти нього, який би ви білд зібрали проти нього. Коротше, діліться своїми думками. Мені буде дуже цікаво це почитати. І не забувайте ставити вподобаєчки та підписуватися на канал. А з вами був Ярсон. До нових зустрічей. Бувайте!